Афанасіївка з усіх боків оточена водою. З одного тече річка Інгулець, ще з трьох розташовані греблі. Коли вода вийшла з берегів, люди опинились повністю відрізані від цивілізації.
Виганяли корів туди до річки. І бачимо, що вода прибуває. Тоді греблю прорвало. І на вечір почала поступати вода, та й почало затоплювати.
Вже на другий день після підриву Каховської ГЕС вода стояла в будинку Олени. І хоча рівень її був не надто високий, з півметра, за тиждень зіпсувались всі меблі та речі. Сам будинок зазнав пошкоджень.
Плавало, да, лінолеум в хаті попіднімало, що цей, поли попіддувалися. Оце щоб в нас таке, що було. Погріб завалився. Робили.
Олена в своєму будинку вже встигла зробити ремонт, на відміну від сусіда Юрія. Його хата через дорогу, однак ближче до ставка. Коли вода почала прибувати, то частину прибудов знесло.
Там на сараї досі видно. Цей сарай був втоплений повністю, той менший, а в цьому десь тако от верху. Кухня була під потолком.
Передусім чоловік рятував корів, виводив із двору і інших тварин. Та через воду, що стрімко прибувала, врятувати вдалося не усіх.
Каченят багато потрапило, те саме. 8 качок, по-моєму, мене було. Це індокачки. І ж тільки-тільки полупилися, вони плавали тут поверху, вони ще ж не могли. Здорові то потікали, а малі то. Ну, куря таке во.
Коли село майже на 2 тижні опинилось оточене водою, на допомогу людям у перші години прийшли рятувальники, військові, Червоний Хрест і волонтери. Вони організували паромну переправу.
Через греблю переправляли продукти, одежу, продукти, одежа, ну, вода, це все таке. Потім привиїжджали, то що заправляти телефони.
Коли вода почала прибувати, Альона з двома доньками зібрала речі та вирішила виїжджати.
Ми збирали вже документи, бо так як ми були в окупації, нас вже навчило це, документи вже були зібрані, дівчата збирали речі, був час у нас зібрати нові речі. І виїжджали ми на ніч в Снігурівку до свекрухи ночувати, бо боялися залишитися в будинку. Ми встигли буквально за годину, і вже почало дамбу цю, ну, вода вже почала зносити її.
Наступного дня жінка разом з іншими односельцями приїхала подивитись, що з її селом і будинком. Однак потрапити до Афанасіївки не змогла.
Вода вже стояла, хлопці військові у нас знаходилися в селі, то вони навіть вплав перепливали, щоб подивитися, що тут робиться. І по ту сторону були люди, і по цю сторону люди. То я не знала, що в будинку, і що мене чекає, і цей. Ну, потім вже приїхали з моторками хлопці, і нас переправляли вже в село.
Нині жінка обживається, адже вивезти встигла лише найнеобхідніше. Натомість її сусідка Людмила залишалась вдома, бо не вірила, що вода дістанеться осель. Каже, їхнє село і раніше підтоплювало, та максимум підходило до городів.
І воно через греблю, як ото в Карпатах водоспад, бачили? Воно гуде, шумить, і воно різко все пішло, і ми як з краю, воно все пішло до нас.
І то ми почало город, всю ніч не спали, солдати ходили тут, дежурили. Ну, те що, затопило все. І хату, і колодязь.
Нині вода у Афанасіївці і досі непридатна, хіба що для технічних потреб. Питну ж привозять волонтери.
Ми брали аналізи 14 квітня. Ми так регулярно беремо, і вода, ну, не дуже. Ну, є подвиг, нічого ми не кажемо, є, але вона ще не відповідає стандартам вода, ну, так, щоб можна було її споживати.
Тільки в Афанасіївці вода пошкоджила 75 будинків. Тривалий час люди відновлювали свої оселі та винаймали житло або жили у родичів. Щось робили власними силами, а в чомусь допомагали благодійні фонди, волонтери та державні програми. Три родини залишились без будинків та майна. Вони вже отримали сертифікати та придбали інші оселі. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».